Привіт, друзі, ElWinn. У нас сьогодні приїхали нові електромобілі. Більшість ви всі давно знаєте. ElWinn X два, ElWinn E V п'ять, ElWinn E V шість червоне, ElWinn E V шість з поворотним сидінням і мотокермом кліпонами. Новинка двадцять п'ятого року ElWinn E V сім. Дуже класний матовий червоний колір, дизайн просто бомба. ElWinn Pickup, модель двадцять п'ятого року, новинка з багажником. Самий кращий автомобіль ElWinn – це ElWinn Hoann A C комплектація. Це йде повністю електромобіль, на якого вже треба водійське посвідчення, швидкість сто, повністю обладнаний по найвищій категорії, є, е, залізофосфатна батарея на двісті сімдесят кілометрів, багажник, класна аудіосистема стоїть, швидкість сто, кондиціонер. Ми зробимо детальніший огляд і тест-драйв його. Також модель ElWinn Nex, це зараз хіт сезону, я так розумію, найбільше його всі п-, купують. Він п'ятидверний з багажником, швид-, дальність до ста кілометрів, швидкість п'ятдесят чотири. Ну і відповідно це вже все, що ви знаєте, Е В шість, Е В шість, класний колір Е В п'ять. І багато ще далі, хто хоче купляти, трьохколісні ElWinn X два. Дякую за увагу. А з вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.